О, такої, хто це такі?
Що? Що там таке вже трапилося в тебе? Ого, що ти? Ого! Ого! Ого!
Бакі, Бакі, хто це такі?
Ха-ха! Ну, здається, в тебе неприємності і досить серйозні, бо я бачу там з цих зоочозіса, мутанти, ніфіга собі.
Рятуй!
Ого, там слон до тебе лізе, диви позаду. Ого!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Він тебе майже хоботом схопив.
Ну, я що мені зробити?
Так, почекай, зараз, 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 секундочку. Зараз я щось десь в мене тут були. О, ось це мені потрібно, так. Я йду. Так, як же ж мені це зробити? Ось сюди давай і ось сюди. Я в тебе на даху, чуєш? Лізь сюди.
Чудово!
На, це тобі. Стрибай до мене на дах.
Ага.
Ось сюди. Швидше, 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 давай. Виходить? Давай, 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 давай. А! Капець! Що ж ти зробила? Я тепер нічого не бачу. Оп, все, нормально. Так, заходь в будиночок, швидше, швидше, швидше. Сюди, сюди, сюди.
Слухай, а чому вони в мене там, а в тебе нікого тут?
Та може вони тебе з'їсти хотять, а?
А звідки вони знають, що я смачна, якщо я не смачна?
Та я ж звідки знаю, я сидів тут нікого не чіпав взагалі, пив чай і все. А тут ти починаєш кричати і...
А що тут таке тут є? Чого тут все пусто?
Нічого.
І в холодильнику пусто, ти все з'їв!
Ну тому що... Так, з'їв. Ну а що, чого воно буде лежати просто та чекати, дивитися на мене?
Що робити?
Так, ну нам треба, напевно, якось їх звідти вигнати з твого будиночку. А в тебе... А, я пам'ятаю, в тебе там схованка була цей, під будинком, так?
Ага, тільки там нічого.
А, там нічого ще. Слухай, ну, тоді ходімо в мою схованку. У нас варіантів не так багато.
Вона далеко?
Ні, вона тут, біля будиночку. Давай сюди швидше, перестрибуй, піднімайся.
А чого тоді в будиночку не зробити, щоб було дуже поряд?
Ти бачила мій будиночок? Він як собача будка за розміром. Де я там можу щось заховати? Заходь сюди. Ось так. Чуєш? Давай, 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 швидше, заходь.
О, прикольно.
Отут досить круте і непомітне місце.
О, так просто.
Так, а що?
А, ти тут такі двері з землі зробив.
Ну так, земляні двері, вони дуже-дуже таємні. Скритні, зрозуміла?
Отакої. Потрібно навчитись так робити.
Так. Давай цей, бери швидко всі речі. У нас тут однакове спорядження, одягай обладунки, бери зброю, заряджаємось і будемо зараз намагатися позбутися тих мутантів, які біля твого будинку скопичились там. І нам треба, знаєш що? Нам треба буде якось дізнатися, що їм потрібно. Ну, навіщо вони прийшли до тебе? Бо це, може там в тебе хтось здох в підвалі, і вони прийшли на запах, а?
Я гадаю, просто так.
А я нібито нічого не чую.
Ну, може і не чуєш, хто знає, я ж не знаю. Так, давай, зарядилася, зараз треба все перевірити, всю зброю і вирушаємо. Ну все, тепер цим мутантам капець. Ходімо, зараз будемо розбиратися.
Пішли.
Треба буде, диви, позбутися їх і треба... Ой, що ти робиш?
Ой, вибач, я.
Капець, вони вже тут! Дивись! Ого!
Скільки їх тут?
Ого! Так, у нас проблема. Ну зараз я слону цьому в дупу прямо стрільну. На тобі, будеш знати, як сюди підходити. Так, а ну пішли геть від мого будиночку. Его, ви ж чого сюди залізли? Так, підходимо. На, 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 на. Ой-ой-ой-ой, капець! А! Та ти в мене стріляєш, чуєш? Давай обережніше.
Та все окей.
Та що, окей, в мене два серця вже нема. Треба оце використати, якісь стимулятори, які додають нам додаткову броню.
Вибач. Я піду подалі тоді.
Давай, давай. Треба з двох боків якось їх тут підтискати.
Ой-ой-ой-ой, скільки їх тут?
Ось так, ось так, ось так. Давай цей, не здавайся там, добре? З самого початку. Ти ж хочеш свій будиночок? Ой-ой-ой, відбити.
Звісно.
Оп-оп-оп-оп-оп. Так, я здолав декілька кенгуру і за мною біжить слон! О, пішов звідси, пішов, пішов, пішов. Я нікого намагаюся не впускати на оцей місточок, бо це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, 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 ану, ану, геть, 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 звідси, геть, пішли, геть. Геть, я сказав вам. Так, на тобі, на тобі, на. Єс, ти впав, ти зараз також впадеш. О, ні, за мною біжить оцей кенгуру. Так, в тебе там добре все чи ні?
А, ну я тут на дереві.
Я зрозумів. Так, давай намагаємося якось відбити їх від мого будиночку і будемо просуватися до твого будиночку, бо щось їх тут реально багато. Так, тебе зараз здолаємо. Ану, пішов геть, пішов. О, ще одного кенгуру здолав, це круто.
Молодець.
Так, сюди, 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 сюди. Ще один впав і на мене накинулися два слона. Ого, ого, слони це щось вже серйозна артилерія. Так, на тобі, на тобі, чого ви сюди приперлися взагалі, що ми вам зробили? Так, давай, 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 стріляємо сюди. Треба слона цього завалити, бо щось він багато, багато на себе бере. Так, а, ой, блін, нічого собі.
Що там таке у тебе?
Та мене оцей вовк кусанув за ногу, уявляєш? Так, але...
А нога на місці?
Так, нога на місці, він не зміг її прокусити. Ну, обладуночки точніше. Ура! Слон впав один. Так, я крутий. Ти здолала хоча б одного слона чи ні?
О, так.
Здолала? Ого, ну добре. Добре, я думав, що ти ще не здолала. Так, на тобі, на тобі, на, на. Ось так, пішли звідси всі.
Вони такі сильні.
Та це капець якийсь. Так, давай, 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 давай. Намагаємось їх подолати. Вони сильні, але я хочу думати про те, що ми сильніші. Так, сюди. Давай, давай, давай.
Ну, звісно.
Так, ану, ану, ану. Тут до мене... Він пливе сюди. Ти що тут таке? Так. Давай тобі допоможу зараз. Оп, сюди.
Так, давай.
В тебе там під деревом ще вовк плаває. А ну, зараз ми його приборкаємо.
Добре.
Так, давай, іди сюди, вовче. Все, мінус вовк. Так, і тут ще хтось бігав. А, ти вже з ним впоралася. Я зрозумів. Капець, там ще просто ціла купа. Ой-ой-ой, треба позбутися усіх. Слухай, якщо я візьму блок і кудись у той бік намагатимуся його зараз жбурнути. Не тобі. А, та ти мене зараз приб'єш!
Ну, вибач.
Обережніше з цією пушкою, чуєш? Так, стріляй кудись подалі, якщо можеш з неї.
Добре.
Так, зараз ми станемо десь ось тут на оцю лілію і будемо стріляти по слонам. Бо їх тут два стоїть з цього боку. Цікаво, скільки в них здоров'я. Чого тобі тут потрібно?
Дуже багато.
Тягне він до мене свої оці щупальця. Іди геть звідси. Фу, які ж вони огидні. Чого тут забули ці мутанти зоаномалі? О! О, він впав! Здається, в нього було мало здоров'я. Так, нормально. Нормально, тут нібито впоралися. Тепер треба позбутися оцих потвор. Ідіть звідси геть. Давай, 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 давай. Так. Перезарядка. Стріляємо далі. Кенгуру зараз впаде. Ні, не впав, я тікаю. Я тікаю. Слухай, може тут місточок зламати, а? Як гадаєш?
А, вони ж все одно ж підуть, ні?
Ну, не знаю, може і не підуть. Може деякі не вміють плавати, наприклад, вовки.
Ну, можуть спробувати.
Хоча вовк повинен вміти плавати, я не знаю, реально. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щось їх сюди багато лізе. Так, в нас... Ой, ой-ой-ой-ой. Ледь не застряг. Та що мене ціла зграя вовків цей нападає, та й відчепіться ви. Ви взагалі чи що? Якщо б я не зробив ось тут оцю схованку.
Ой, в мене там скло розбито. Хто це зробив?
Яке скло? Я не знаю. Може це вони зробили?
Ну там на даху в мене було.
Це вони, напевно, розбили. Там слон, він дотягується оцими бивнями своїми, іклами, і ще хоботом дотягується. Точніше, двома хоботами. Та що я падаю сюди постійно, капець. Ця яма мені вже набридла.
Ну, я бачу.
Оп, сюди, сюди, сюди. Так. Ну, потрішечку відбиваємось, чуєш? Ще трішечки і що?
Слухай, а ці стимулятори, вони що саме роблять?
Додають тобі додатковий захист і збільшують твою силу.
А, новий рівень сердець або що?
Ні-ні-ні-ні-ні, просто захист. Ти будеш отримувати, якщо отримаєш урон, то будеш отримувати його менше. Так, мінус ще один кенгуру.
Прикольна штука.
В мене майже закінчилися набої. Так, я відходжу. Треба поповнити швидесенько.
Як їх багато.
Дві сумочки дістаємо.
Слухай, пушки в тебе дійсно круто, що вони є, але вони не дуже якісь то наносять багато урону.
Так, ти можеш їх покласти назад і залишити свою домівку назавжди, якщо тобі щось не подобається.
Слухай, можна язика відрізати та й все.
Так, мінус слон. Ага, нормально ти вигадала. Так, все. Давай цей, стріляй тут, а я з іншого боку буду підтискати, добре? Тут ще оцей кенгуру.
Є-є-є.
Так, сюди відстрибуємо. Ось сюди. Так, зараз ми позбудемося цього вовка. Добре. І тепер сюди треба стріляти. Так, перезарядилися і добиваємо, добиваємо.
Ай, в мене не стріляй!
Я не стріляв в тебе, я взагалі в інший бік стріляю.
Та я бачила, як в мене все тут летить.
Міка, давай йди сюди. Тут є два слоника, яких треба позбутися. В тебе набої там ще є. Оп, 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 оп.
Звісно, а що, в тебе закінчилось вже?
В мене ні, не закінчилися. Так, там ще вовк, ого! Ого. Зараз ми ось так, ось так, ось так.
Ай!
Потрішечку позбудемось їх. Так, а ну йди сюди, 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 давай. А що, він один? Все?
Отакої.
Нібито все?
О, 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 почекай, почекай, ну ходимо, що тут?
Що в тебе там?
Що ти таке? Це дуже огидно.
Що таке в тебе тут? Фу, що це таке на стінах? Міка, ти хоч прибираєшся колись?
Цього не було.
Зрозуміло, чому вони до тебе прийшли, бо в тебе тут якийсь смітник, фу.
Це не було тут.
Та чого ти на мене кричиш? Я все бачу, як в тебе тут є воно. Там купа якогось слизу.
Вони якось заразили тут все.
Фу, ти що, реально хочеш сказати, що це вони зробили?
Так.
Що вони сюди зайшли? Вовк або оцей кенгуру? Фу, а воно на мене впало!
Ей!
Так, все, я зачиняю двері твої.
А якщо ми тепер самі станемо цими мутантами?
Я не стану мутантом, я в костюмі, я ніяк не контактував з оцими якимись мутантами.
Ну і я також.
І нічого такого не робив.
Потрібно все це викинути. Викину в твоєму будиночку.
Ану стояти, чуєш? Ану стій, кажу тобі. Ти куди?
Не знаю.
Ну стій, его! Ну куди? Так, ану звідси геть. Ну що ти лізеш туди, Міка? Так, іди геть, чуєш? Отак, все. Ти що?
Як?
Ну я професіонал, все, давай цей. Іди краще викликай, я не знаю, якусь клінінг компанію. Ну що ти робиш? Ну куди ти? Ай! Навіщо ти в мене кидаєшся? Ні, я тебе сюди не пущу. Все, чуєш, іди геть звідси.
Пустиш.
Я можу тобі дати номер клінінг компанії, і вони тобі там все відмиють. Приберуть увесь цей слиз. Ну що ти робиш?
Не бувай.
Так, іди звідси, я тобі допоміг, а ти мені отак віддячила, так, Міка? Це капець. Отак і допомагай їй. Наступного разу я тебе не врятую, зрозуміла? Ти? Де вона там?
Я зараз тобі язика відріжу.
Та що ти тільки язики вмієш різати, все. Давай цей, поверни мені. Егов, обладунки поверни мені. Чуєш? І зброю.
А що? Тебе погано чути.
Обладунки мої віддай!